Алло, міліція, мене щойно зґвалтував маніяк. Так, вони це можуть. Північ, морг. Санітари сидять у підсобці та розпивають казенний спирт. У секційній чергував бідний студент. Раптом він із позеленілим обличчям влітає в підсобку. Там, там! Стривожені санітари. Що? Що трапилося? Там покійник ожив. Їдріть твою матір. Ми вже злякалися, думали, головний лікар із перевіркою. На допиті у прокуратурі. Громадянин Халупа, розкажіть, де ви купили такий якісний диплом про вищу освіту? Знайшов на дорозі. Ви стверджуєте, що знайшли на дорозі диплом на ваше ім'я? Абсолютно вірно. І як ви поясните такий збіг? А це не збіг, я просто паспорт на своє ім'я переробив пізніше. Дружина каже чоловікові: Любий, сідай за стіл, вечеря готова, твої улюблені грибочки. Кохана, ну ти ж знаєш, що гриби я люблю тільки збирати. Ну, хочеш, я їх зараз по підлозі розкидаю, будеш збирати. До магазину інтимних товарів заходить чоловік. Продавець жінка в нього запитує, що вас цікавить? Чоловік показує пальцем на книжечку «Кунілінгус. Посібник для чайників». Продавець: а язиком що? Ліньки поворушити?